Це справжній сніданок. Нарешті на сніданку з один плюс один, канал один плюс один Україна, ТЕТ, Ютуб сніданку. Час готувати. Абсолютно сьогодні у нас прикольна італійсько-грецька історія. Це означає, що будуть свіжі овочі, сезонні. Це не означає, що за всі гроші світу, це навпаки сезонне має бути. Та ми можемо змінити його на своє, але так сталося, що зараз у цій порі всі овочі співпали з грецько-італійським сезоном. І у нас сьогодні будуть і баклажани, і помідори, е, можна чері, можна справжні. Е, на городі вже, до речі, все вже виросло. Наприклад, мені навіть мама передала зі свого городу на дачі.
Ух ти, клас.
Да, перший рік вона виросла, каже, все ідеально, я такі смачні помідори ніколи не їв.
Натурпродукт.
Натур. Подивіться рецепт, щоб я не був голослівним, як воно все побудовано у нас правильно, як воно в Греції, як воно в Італії. От, називається вона брускетта з баклажанами і фетою. А, значить, знову ж таки, з чері це все відносно. Можете чері, можете справжні брати.
Звичайні помідори, так?
Ну, так, абсолютно. Просто чері, вони такі, знаєш, вони охайні, вони нібито, знаєш, не розпадаються. Але якщо ніж правильний у вас, і ви правильно ріжете, то можете будь-які брати, навіть такі соковиті херсонські.
Угу.
Е, так, значить, що ми робимо? У нас є, е, у нас є е, брускети. Ми робимо брускети. От, давайте я одразу їх поставлю, щоб вони в тостері вже готувалися. От, я їх кидаю сюди. От, опускаю, вони там собі самі готуються. От, але тепер, що важливо, шановні пані та панове, це, звичайно, приготувати баклажани. Баклажани у нас посолені, трошки поперчені, зі спеціями вже. Спасибі Вікі нашій, які все приготувала. От, я просто вам кінцеву фазу покажу. От, і кінцева фаза ця полягає в тому, що ми їх будемо смажити. Та? Дуже-дуже правильно е, вибрати рослинну олію. Все завдяки ній. Все завдяки ній. Як на мене, важливо обирати саме таку олію, яка не пригорає і не передає продуктам неприємний гіркий присмак. Тому я використовую рафіновану олію. І отак зараз її фактично е, розілью по петельні красиво. От. Е, от так я потім завжди це все роблю, щоб по петельні все розійшлось е, абсолютно симетрично. Все, коли я побачив, я трошки, знаєте, от Нелі казав на рекламній паузі, що я перетворюсь трошки на Бориса Бурду. Е, трошки симетрично, і потім викладаю баклажани.
Слухай, зачекай, ще років п'ять, і тоді в тебе може бути своє кулінарне шоу, розумієш? Тобто вже ти доростеш повністю, і вже буде досвід величезний, і тоді все, своя кулінарочка буде.
Ой. Ні, ти ж чула це, що е, хтось з глядачів написав, ми ж в групі, наші, у нас є група спільна, е, ото що Руслан готує, ото добре, коли Валічка і Єгорчик готують, ото завжди добре. Е,
Бачиш, тебе вже записали в справжні кулінари, ну тому що порівняння з Валентиною Хамайко – це high level, як то кажуть.
добре, я вам чесно скажу, ні, я подумав, що може ми приплутали з кимось, не знаю. Ні, добре слово і собаці приємно, звичайно, знаєш, то я ж не, не той, але От, так, ну що, у нас майже готові брускетки наші.
А ми можемо поки що почати намазувати, наприклад, ті, які вже в нас заготовлені, а всі інші ми підсмажимо для нашої великої знімальної групи, яка також за лаштунками, за кадром.
О, давай. Часник.
Ви їх не бачите, а нас тут дуже багато. Тому зараз декілька брускет приготуємо так, щоб і всі за кадром посмакували в тому числі. Все насправді дуже-дуже просто. Часничок, ну це традиційно, як ми робили в дитинстві, грінки з часничком або просто скоринка хліба. Ти її змазуєш, і це бомбічно.
Так, а що нам там люди шлють, пишуть? Давай, поки у мене руки зайняті.
Ну, по-перше, друзі, я вам хочу показати нашу сьогоднішню глядачку, пані Лілію, яка написала нам вітання з Дніпра. Пише: «Доброго ранку, привіт з Дніпра. У вас є така рубрика «Сніданки в мистецтві».
Є.
Так, є. У мене теж є подібна картина, пише нам Лілія, називається «Вишенька на торті». Автор кішка Марта. А тепер фото трішечки ближче. Ви просто подивіться на цю кицюньку маленьку.
А...
Реально залізла на торт і прям комфортно себе почуває на кухонному столі.
Вона реально на, на, на справжнього кота не схожа. Знаєш, як вона завмерла, як наче...
Ти подивись, яка красива. Ти бачиш, який в неї бантик з прикрасою.
Як статуя, знаєш, у тому, у тому фільмі.
Прям така ланцюжок на шиї. Ну, красуня.
Модна.
Дякуємо вам, Ліль, за те, що написали.
Модна.
Ну і, звичайно, так одним оком переглядаю ваші коментарі в Інстаграмі, що ви нам пишете. Так приємно, що ви нас сьогодні чекали, вітали з самого ранку. Багато хто відгукнувся з різних міст України. З Дніпра нам пише наш постійний глядач Паша. Доброго ранку з Чернігова. Доброго ранку з Харкова. Бажаємо перемоги і гарного дня. Привіт з Івано-Франківщини. Е, так, доброго ранку з Камбоджі, наприклад.
Ну так, ну так.
Кожен обід, ну розуміємо, що різний час з вами. Дуже радію, що е, улюблені ведучі повернулися. Франківськ знову вітання, Дніпропетровщина вітання, Львів, е, Чернівці, так, Чернігівська область, місто Городня, Трускавець з нами, Грушуватка, Дніпропетровщина з нами, Тернопіль з нами. Ось зараз одразу, прямо зараз приходять повідомлення. І, до речі, багато хто з наших глядачів активно почав писати відповіді на слово «загадку».
Що пишуть?
Отже, ви пам'ятаєте, ми у вас питали, що таке ворина. Ще раз нагадуємо, що це чернігівський діалект.
Оце, а, Нелечка, вибач, будь ласка, от я просто людям хочу показати, Олечка зараз показує.
Це така невеличка. Давай.
Оце, дивіться, оце неправильний ніж для порізання помідорів. Вибач, Бога рада, що тебе перек... Та, от, ні-ні-ні, чекай, от я собі купив ніж, зараз взагалі в, куліна...
Нічого, а може більший просто взяти, може якийсь інший? Саме такий, так?
в кулінарів запишу зараз взагалі мене, а, з зубчиками. Він ріже так, що помідор, дивіться, він не дає сік. А, а я, значить, чавлю зараз помідор, це неправильно. От, а коли з зубчиками, то воно ідеально і таке рівнесенькі помідорки, такі рівнесенькі, які б не були навіть херсонські, такі.
Боже, пішов запах чесничку.
Тому скажи, тому та...
Відчувається чесничок.
Вибач, що там пишуть?
Е, е, Ворина, нагадую ще раз, слово загадка, Чернігівщина.
Про варину ж, та.
Значить, ось нам глядачі пишуть, це жердина. Е, Потім ще був варіант, один тут дуже-дуже цікавий, Познань, Польща з нами, Великомихайлівка з нами.
Ага.
Зараз знайду Заліщики з нами, вітання Заліщикам були ми там також.
Боже, які красиві заліщики, господи.
Ніжин, Черкаси, Козятин, е, Краків, е, Ворина, огорожа з лози. Або тин. Ось так. З чорноморською усмішкою Одеса надсилає нам сердечки.
Будь ласка.
Наталія Ковальчук, глядачка наша, пише.
Ага.
Ось хтось пише, Світлана Слободська, ворина – це зрубаний, тонкий, довгий стовбур дерева. Його використовують для огорожі. Або ж, іншими словами, жердина, якщо це стосується паркану. Е, з- ну, дуже багато привітань, е, дуже багато м, от саме таких відповідей на слово загадку. А, і, до речі, от є один приємний коментар, е, надзвичайно приємний.
Ану. Ану.
Доброго ранку з Сімферополя. Всім гарного настрою та вдалого дня.
О.
Ми дуже дякуємо, що ви нам написали.
Спасибі вам, що дивитесь.
Ну і, Єгор, ти знаєш, так, у тебе тут запитують, нам величезну кількість компліментів написали, звичайно, що ми відпочивші, засмаглі, красиві, все.
Хоч це і важко часто буває. Ану.
А одна з глядачок запитала, чи ти часом не закохався. Вона написала, що ти постригся, що ти красиво виглядаєш.
Будь ласка.
І <laughs> питає, мабуть, Єгор закохався.
А як звуть глядачку?
Зараз знайду нікнейм, але от прям мені це з самого початку, знаєш, впало в око, те, що вона...
Поки не, не, Неля шукає нікнейм, я вам хочу сказати, ви просто мене вчора не бачили, розумієте? Якщо б ви мене побачили вчора ще до того, як постригся, то ви б сказали, що не те, що закохався, що я з якоїсь стіли виліз.
Що навпаки в печері десь був, знаєш, у самітненні.
Знаєте, в печері був, та, та. Я так дуже дивно Нель, це все роблю, ти мене вибач, що я так цей, але не знаю правильно.
Я чекаю просто, коли ти сир додасиш. Це, знаєш, мій найулюблений інгредієнт, м'який сир, типу фети.
Отже,
А, друзі, це завжди дуже смачно.
я трошки е, змінив, е, змінив е, оздоблення цієї всієї історії. Ну, е, правильно, як це має бути, я так по-своєму зробив. Це знаєш, як Вірка Сердючка каже, я не знаю, добре чи погано, але так не було ніколи. От це мій принцип зараз. Е, от, от, от зараз спробуємо це все. Ой, все розпадається, нічого.
А ось, до речі, слухай, ми казали, да, що ворина – це походить з Чернігівщини, це слово, а ось нам з Івано-Франківщини пишуть. Доброго ранку, ворина – то дерев'яна вставка у воротах, це в горах так їх називають.
Ох ти. Ох ти, бачиш?
Бачите, тобто слово використовується е, по всій Україні, не лише на Чернігівщині.
Так, Нельок, ну я думаю, що вже все готово, я думаю. Зараз ми там е, для всіх доробимо вже зараз, просто вже стільки часу немає. Лішка, ну ти так камеру низько поставив, що я прям не знаю вже, куди, куди руки діти. Е, руки, руки, куди вас подіти. Що оптика слабенька, да? Тому камеру низько треба, да? Ясно, ясно, ясно. Так, бачите, бідний канал. Е, були б нелюди, ми просили б гроші на нову камеру, а так ні. Жарт. Е, <clears throat> зараз це треба...
Ой, красиво, з базиліком, прям взагалі ідеально.
Ходи до нас.
Все, готово, можна куштувати.
Давай, який обираєш?
Давай ось цей, цей такий акуратний.
Давай. Дивись, тут один мій баклажанчик, о, який я посмажив, а один Віки, адміністратора нашого.
Угу.
Угу.
Ну, от я відчуваю, що твій гарячий, тому доведеться їсти, їсти вікен, бо обпечемося.
Пробуємо. Ну, свіженький.
Ай. М. А це смачно, друзі.
Скажи що-небудь. М?
Смачно.
Часник відчуваєш?
Мені подобається. Трішечки, він майже непомітний, до речі. М.
Такий задум був. Така задумка.
Друзі, сезон баклажанів, просто не прогавте цей час, використовуйте.
Можна.
І не обов'язково це має бути там, наприклад, французький багет, як у нас, навіть звичайна скоринка хліба, підсмажена так само на олії, на пательні, натерта чесничком, з баклажанчиком, з помідорчиком, з городу. І буде просто ідеально.
І не цурайтесь чеснику. Якщо трохи правильно так, ну, можна і на роботу так іти. Все нормально. А там може все буде і статися.
А тепер окремо частами.
По дорозі на роботу.
<laughs>
Ага. Повернемося за мить.